Сьогодні ми розберемо одну історію. Історію невеликої сільської школи, яка опинилася, знаєте, буквально між молотом і ковадлом, між двома найжорстокішими режимами в історії. Давайте подивимось, як звичайнісіньке навчання перетворилося на інструмент влади і що насправді коїлося за дверима класних кімнат. Усе почалося в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Після того, як Гітлер і Сталін, по суті, поділили Польщу, західноукраїнські землі, а з ними і село Запілля опинилися під новою владою. Це був період, який у народи назвали «перші совєти». Нова влада чудово розуміла, щоб контролювати майбутнє, треба контролювати свідомість. І де це робити найкраще? Звісно, у школі. Тому вони одразу взялися за освіту, розглядаючи її як ключовий інструмент впливу і на дітей, і, звичайно ж, на їхніх батьків.
І що ж вони роблять найперше? Створюють Запільську неповну середню школу. І тут цікавий момент. Розмістили її у будівлі колишньої польської школи. Дуже символічно, правда? Ніби одна епоха змінює іншу.
І отут треба чітко розуміти, це була не просто освіта заради знань, ні, це була цілеспрямована програма. Головна, єдина мета – виховати нове покоління абсолютно лояльних, відданих радянській системі громадян.
І знаєте, спочатку все виглядало не так уже й погано. Нова влада зробила кілька кроків, які дали місцевим такий собі, ну, проблиск надії. Створили ілюзію, що зміни будуть на краще.
Уявіть собі, це було надзвичайно важливо. Для людей, які роками жили під польською владою, можливість нарешті навчати дітей рідною мовою – це був неймовірно потужний символ. Це був хід, що прямо апелював до національної ідентичності.
А щоб завоювати довіру остаточно, на ключову посаду завуча влада ставить Власа Мізинця. Це був не абихто, а місцевий інтелектуал, відомий поет, письменник. Його ім'я, його авторитет надавали цій новій школі легітимності в очах селян.
Але, як це часто буває, за цим привабливим таким правильним фасадом ховалася дуже жорстка радянська програма. І вся вона була побудована на подвійних стандартах. Ось ця подвійна гра, вона просто очевидна. Подивіться, з одного боку на фасаді українська мова, поважний місцевий діяч. А що в реальності? А в реальності обов'язкове вивчення російської і цілий десант вчителів, привезених звідкись із Сходу для впровадження правильної ідеології. Школу буквально наповнено чужі люди. Як правило, це були росіяни та євреї зі східних областей. І їхнім завданням було впровадити радянську програму, без будь-яких сантиментів, знаєте, до місцевих звичаїв чи традицій.
Але щоб картинка була ще переконливішою, влада почала масово завозити вчителів зі сходу України. От, наприклад, Галина Кисіль з Чернігівщини. Часто ці молоді дівчата їхали на Волинь, бо тікали від голоду та репресій у своїх регіонах. Вони навіть не підозрювали, що стали просто пішаками у великій ідеологічній грі.
Що ж у самих класах? Ну, для найменших у підготовчому році програма була простою – мова, арифметика, малювання. Оцінки ставили словами «відмінно», «добре». Все це створювало для дітей відчуття абсолютної нормальності звичайного шкільного життя. Але поки діти вчилися рахувати і малювати, за стінами цієї школи розгорталася зовсім інша реальність. Набагато, набагато страшніша. Просто уявіть собі на мить цю картинку. Дитячий сміх на перервах, крейда на дошці, звичайні шкільні турботи. Така собі ідилія. Але одночасно з класними журналами радянська влада вела зовсім інші списки, і потрапити до них означало, що на тебе чекає біда.
І був для цього спеціальний такий, знаєте, казенний термін – ненадійні елементи. Це було тавро, яким позначали всіх, хто не вписувався в систему або міг становити хоча б якусь потенційну загрозу.
То хто ж потрапляв у ці списки в Запіллі? В першу чергу, звісно, українська інтелігенція. Потім заможні селяни, так звані куркулі. Ну а першими жертвами репресивної машини стали польські поселенці.
Людей хапали за абсолютно вигаданими звинуваченнями і кидали до луцької в'язниці. Тільки вдумайтесь у цей сюрреалізм, поки одні вчителі ставлять дітям відмінно, інші люди, можливо, батьки цих самих дітей, просто зникають у катівнях. Цей контраст, він просто вражає.
Цей дворічний період радянської окупації закінчився так само раптово і так само ж жорстоко, як і почався.
сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок першого року. В школі пройшов останній випускний. Діти отримали табелі, хтось навіть похвальні листи. Це був, по суті, останній день мирного життя. Хоча мирним його назвати, звісно, важко. А вже трохи більше, ніж за місяць, двадцять другого червня, все знову змінилося. Нацистська Німеччина напала на Радянський Союз. І для Запілля це означало прихід нової, ще страшнішої окупації. І знаєте, що показово? Як тільки прийшли німці, всі ці приїжджі ідеологи, шашкіни, ремези, дрікери просто розчинилися в повітрі. Вони зникли так само швидко, як і з'явилися, втікши разом із радянською армією.
Історія школи в Запіллі, знаєте, змушує глибоко замислитись. Коли освіта стає зброєю в руках влади, то хто тоді насправді вчитель? Той, хто вчить, чи той, хто просто виконує наказ? І які уроки з усього цього ми маємо винести для себе сьогодні?